Зараз я покажу, як виглядає моя нова сумка для швейної машинки з сайту AliExpress. Отака вона, отакого кольору, схожа на сірий джинс. Має вона ручку. Тут відстібується ця ручка, дуже зручно. І ще має карабінчик, який можна пристьобувати по боках, по таких дуже гарних зачіпках. І можна тоді його буде носити на плечі. Сумочка має дуже багато різних відділень, кармашків. І все зроблено з дуже цікавого матеріалу. От сам оцей матеріал дуже цупкий, дуже міцний. Всі шовчики прострочені, чітко, рівно, ніяких ниток не торчить. Тут у мене велике таке відділення. Я тут вирішила зберігати всякі приладдя для машинки. Скрізь, де є блискавки, там скрізь є по дві оці штучки. Це дуже зручно, якщо одна зламається, можна буде одразу другу замінити. Тут багато відділень. Оце дуже цікавий такий матеріал, дуже схожий на силікон. Тут я собі поклала ножички, тут ще щось докладу. Отут сітка, теж на молнії. У мене тут в цьому відділенні коробочка з усіми шпульками, голками, різними приладдям, щоб відкривати, чистити машинку. Звісно, треба було, мабуть, трошки меншу коробочку взяти, бо ця трошки завелика. Але вона нормально сюди вміщується. Значить, оце отакий перша така велика кишеня у мене тут. Далі. Знову таки дві оцих молнійки, щоб легко було відкривати. І ще цікаво, що молнія йде не прямо, а навскізь. І завдяки цьому молнія доходить до самого низу, мені не треба дуже сильно якось доставати машинку, а одразу раз відкрила дві молнії, і одразу ось вона моя машинка. У мене Janome E-Line 15. Вона важить десь приблизно кілограмів 7. І вона, в принципі, впритик. В принципі, впритик. Да, у неї отут є ще місце, є ще трошки місце, але отут вже місця немає. Тут видно, що. Для того, щоб вона не ковзалась, не переверталася, тут є Ремінець дуже зручний на ліпучці. І також тут є ще килимок, я не знаю, навіщо він. Отакий маленький-маленький такий матрасичок. Не знаю для чого. Тут теж кишенька з теж дуже такого цікавого матеріалу, якогось такого синтетичного, на силікон схожий. Він теж закривається на блискавку. І тут я тримаю інструкцію по машинці і педальку. Педалька тут у мене. І воно мені доволі зручно. В принципі, педальку можна і тут зберігати. Також тоді воно може якось плотніше буде. Не знаю, я ще поки що думаю. І що мені ще подобається ззаду у машинки, також є ще один додатковий отвір на липучці. Ось, додатковий отвір, доволі глибокий. Тут можна зберігати, скажімо, якісь тканини, викройки, щось таке, бо тут, я не знаю, але мені здається, що навіть файл А4, ну, А3 точно влізе. О, А5 влізе файлик. Тут, не знаю чого, отак цікаво прошито. Ручки міцні. Ручки міцні. Разом сумка і машинка важить десь близько 8 кілограмів. Да, ну, звісно, що воно для мене, наприклад, заважко, але що робити? Що робити? Краще так, ніж, ну, не будеш же її таскати в тій коробці, в якій її покупали. І можна ще також, звісно, зробити так, щоб вона на плечі висіла. Ну, це можливо, якщо кудись переходити. А так, дуже мені подобається ця тканина. Сподіваюся, що не буде покриватися пилом моя машинка, буде міцно зберігатися. І ще в мене є така підозра, що вона трошки, можливо, водовідштовхуюча. Тут є у мене така підозра. Я цією покупкою дуже сильно задоволена. Вона дуже класна. Ще мені дуже подобається оцей візерунок. Там на сайті є можливість обрати вдвох отаку сіреньку, яка мені під джинс, а є можливість рожеву. Але рожева вона більш така марка. І легко буде псуватися чи якимись плямами вкриватися. Ця сіренька менш вона притягує до себе бруд. Отака у мене покупка. По вартості вона коштувала 22 долари. З доставкою вона мені обійшлася 27 доларів і скільки-то там центів. Дійшла за 2 тижні.